Знову і знову змушений повертатися до проблематики мобілізації хлопців 18-25 років. Як ви знаєте, півроку назад Верховна Рада України ухвалила закон, який усував юридичну прогалину по мобілізації обмежено придатних віком від 18 до 25 років. І до сих пір цей законопроект не став законом, тому що його не підписує президент України. З невідомих причин багатьом, тобто офіційного пояснення цьому немає, але якщо ми говоримо по факту, то це, напевне, свідоме рішення, про цю проблему прекрасно знають в Офісі президента, і це не перший законопроект, важливий для нашої держави, який не підписує глава держави. Для прикладу, майже рік назад Верховна Рада ухвалила законопроект, який давав можливість місцевим органам влади підтримувати Збройні Сили України, спрямовувати ресурси місцевих бюджетів на їхнє забезпечення. Цей законопроект не підписаний також досі. Звертаю увагу на те, що якихось механізмів впливу на те, щоб глава держави підписав ці закони, на жаль, немає ні у депутатів, ні в принципі українське законодавство таке не передбачає. Якоїсь відповідальності за це також особливо немає. Залишається апелювати до здорового глузду, до громадськості, до, умовно кажучи, таких інструментів, як електронні петиції по законопроекту 11379-д. Така петиція зареєстрована на сайті глави держави, і чекати на адекватну реакцію. Але сама практика ганебна непідписання законів у строк, який передбачає Конституція, мені здається, є неприпустимою, особливо коли мова йде про долю молодих українців, зокрема у даному випадку хлопців від 18 до 25 років.